Бюстгальтери та плавочки для купання від H енд М. Покажу вам модельки, які є в лотику. Окремо йдуть низи і окремо кожна в індивідуальній упаковочці бюстгальтери. Їх можна поєднувати між собою. Це такі в нас модельки плавочок. Ось вони ще є в лотику. І наявні модельки верхів бюстгальтерів. Ось такі в нас ідуть без кісточок. Ось такі в вигляді топів. Такі от. І на кісточці ось такі модельки є. Анжеліка окремо є ще бретелі. Є ось такі з поролончиком тоненьким. Ось такі більш відкриті. Ось така моделечка. Рубчик. Ось така. Ці всі модельки на кісточці, це з таким гіпюрчиком оздоблені. Модельки повторюються. Можна комплектувати, комбінувати, можна окремо. Ось це модельки з топами, кісточка. Різний колір, різний розмір ось цих моделек є, але вони повторюються.